Всім привіт! В цьому відео я вам розповім про Uber Eats, doordash, про доставку в Канаді, конкретно місто Вінніпег. Я буду робити доставку на ось цьому велосипеді. Також я придбав багато різного знаряддя.
Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Зараз покажу, який комплект я придбав. У мене є ось такий список, що по витратах на всю цю мою історію з кур'єрством. І, можливо, мені доведеться змінити тариф мобільного оператора, щоб було більше інтернету. Я не знаю, скільки потрібно інтернету для навігатора і використання двох програм. Розпочнемо з товарів, які я купив у Walmart разом з велосипедом. І перший товар — це ось такі от паски, які я придбав, аби мене було краще видно вночі. Вони дуже зручні, тому що вони регулюються за розмірами, їх можна одягнути як і на зимовий одяг з якимись кофтами, і так і на, на футболку, і тут розмір затягується, це дуже зручно. Усі витрати будуть уже з урахуванням податків, те, що я заплатив на касі, і за ось ці паски я заплатив вісім доларів дев'яносто три центи. Далі я придбав ось такий дзвіночок, десять доларів п'ять центів. Замок на ключові, вартість його дев'ятнадцять доларів один цент. Далі перейдемо до товарів, які я придбав в Dollar Tree. Ось такі чорні окуляри. Вони мені обійшлися в долар шістдесят вісім. І ці карабіни також долар шістдесят вісім. Ну, карабіни це, можна сказати, не зовсім для кур'єрства я купив, а взагалі для себе, щоб в мене був хоча б якийсь брелок. І окуляри мені потрібні, щоб не задувало так сильно в очі. В мене є звичайні окуляри, але в мене також є лінзи. Я, напевно, буду одягати лінзи, а наверх ці окуляри. Бо коли дуже сильний вітер, їхати проти вітру без окулярів або в моїх у звичайних окулярах це дуже сильно сльозяться очі. Тому окуляри, я думаю, мені сильно допоможуть. Ну і найбільше товару з такого барахла я придбав у Доларамі. Це ось така сумка чотири сорок вісім, вона мені обійшлась. Сюди я можу закріпити телефон, буду бачити навігацію, куди мені їхати. Добра така кишенька є. Ну, я навряд чи щось буду там залишати, я її просто надійно прикріплю до велосипеда, щоб в мене її ніхто не спер. І буду туди ставити телефон тільки аби їхати з навігацією. Придбав ще один такий замок на пін-коді. Два замки зменшують вірогідність того, що в мене вкрадуть все ж таки велосипед. Якщо побачу, що є два замки, швидше всього вони не виберуть цей велосипед для крадіжки. п'ять доларів чотири цента вийшло разом з податками. Далі я придбав ось такі ліхтарики, які ззаді мигають червоним, спереді білим, різні режими. Вартість цих ліхтариків три долари шістдесят чотири центи. До них я купив дві пачки батарейок. Разом за дві пачки я заплатив два долара вісімдесят шість центів. Придбав ось такі рукавиці за п'ять шістдесят. Тут обрізані пальці, це дуже зручно для того, щоб використовувати телефон і не знімати кожен раз, коли потрібно подивитися, чи правильно я їду чи ні, або прийняти замовлення, або ще щось там відписати клієнту.
Навіть заходячи у заклад, також не потрібно буде знімати рукавиці, щоб щось там в телефоні підтвердити. По-друге, ці рукавиці будуть захищати від вітру та натирання мозолей. І я думаю, що ця покупочка оправдає себе на сто відсотків. Єдине, коли буде жара, напевно, в них буде дуже жарко, але спробуємо, дізнаємось. Купив ось таке кріплення для води, для бутилки з водою. Обійшлось мені це задоволення в три долари дев'яносто два центи. Потім купив ось такий ремонтний набір, де є маленький ручний насос. Е, різний, не знаю, якийсь тут, як швейцарський ніж, насадки, якісь там щось можна десь відкручувати, якийсь маленький гаючний ключик. Ще якісь тут штуки, я не знаю, що це таке, але це саме для велосипедистів. І я думаю, що цей набір також буде краще, ніж взагалі нічого не мати, навіть маленького ключика. п'ять шістдесят за ось це задоволення, я думаю, це дуже мало і дуже дешева ціна. Ну і останнє, що я купив, це ось такі стяжки чорні. Е, я швидше за все цими стяжками затягну ось цю сумку, щоб її в мене не змогли зняти з велосипеда. Хіба відривати або відрізати. Ну, звичайно, хто захоче, той зніме, але просто так вже ніякий безхатько не захоче голими руками і не зможе голими руками він її відірвати. Доведеться чимось різати. Долар шістдесят вісім за ці стяжки. До цього всього набору я ще хочу обов'язково придбати павербанк, шолом на голову з кріпленням для екшн камери, для GoPro. Можливо, змінити тариф мобільного оператора. Подивимося, чи взагалі варто це все цих старань, це кур'єрство на велосипеді чи ні. Якщо з цього буде хоч якийсь сенс підробляти собі по вихідних, можливо, я ще щось докуплю. Буду тримати вас в курсі і далі покажу вам велосипед. От такого я придбав велосипеда у Walmart, його вартість разом з податками сто вісімдесят вісім шістнадцять. В нього є якісь там передачі ззаду, спереду. Але в мене вже тут щось гудить, коли не кручу педалі, а просто накатом кочусь. Щось тут вже ходить туди-сюди. Мені здається, що я вже тут щось розбив, якийсь підшипник чи що. Так що велосипед тут дуже дешевий, сто доларів знижка була на нього. Зараз не знаю, чи є ще ця знижка чи ні. Я забрав велосипед і там ще залишилось три штуки. Можливо, їх вже і немає. Зараз я чекаю якесь замовлення в doordash. Вийшов на погодинну оплату, подивлюся, як це працює. Так розумію, є замовлення, нема замовлень. А я все одно отримую дев'ятнадцять п'ятдесят за годину. А якщо буде замовлення, то чайові від клієнта мої. А тепер стоп. Все це звучить дуже солодко, але насправді це працює трішки не так. Я вже це трішки перевіряв, трішки тестив, і потім мені підказали в чаті, що цих дев'ятнадцять п'ятдесят за годину він рахує тільки за той час, коли ви везете до клієнта його замовлення. Якщо замовлень немає, це нуль. Нічого не платить. Я так простояв Майже три години в центрі, потім закінчив роботу, нуль нарахували, я почав запитувати, як це працює, і мені вже пояснили. Відео з тестом цілий день на доставці велосипедом в місті Вінніпег переноситься, тому що я підозрюю, що тут це не працює так, як в інших містах. Я дивлюсь, тут всі їздять на авто, дуже часто я ось так стояв. На авто куча замовлень, всі приходять, з авто вийшов з сумкою, там чи Uber Eats, чи doordash, чи Skip the Dishes, всі ходять, в мене ніякого замовлення немає. Я два замовлення зробив, сім шістдесят заробив, на цьому все. Останній раз я був в самому центрі, мені показувало і по Uber, і по doordash, що там є багато замовлень, весь центр був такий аж прям червоний, ну не червоний, а типу, що там є попит. І нічого, ні одного замовлення за чотири години мені не прийшло. Швидше за все, ці програми роздають в першу чергу замовлення тим, хто на авто, тому що на авто вони швидше довезуть клієнту. Я не знаю, чому так, можливо, ще якийсь не сезон, чи як це пояснюється, я не розумію. Тестувати буду пізніше, ну а поки вам розкажу, що я купив, який в мене набір, як зареєструватись і так далі. Продовжуємо. Також я придбав ось таку сумку на шістдесят літрів. Ось ця кишеня розстібається і висовується ось так, і вона виходить, що піца влазить. Тобто як телескоп виходить. В Польщі я їздив кур'єром, але тільки на авто. Це мій перший досвід кур'єром на велосипеді. Я ще так не їздив, трошки задягнувся на вечір. У мене вже була спроба поїздити вечором кур'єром у Вінніпезі на велосипеді. Зробив два замовлення, заробив аж сім доларів шістдесят центів. Сумка мені обійшлась п'ятдесят п'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, це вже разом з податками. І тридцять п'ять сорок дев'ять ось такий павербанк. Він на ось такі порти, всі порти двохамперні, тобто швидко будуть заряджати телефон. Відповідає на коментар Володимир Українець. Пише: їздити на велосипеді у Канаді не найкраща ідея. Слизько, холодно, вітряно, мокро. Зате вранці можна вмитись. Проїжджаючі машини вмиють не раз. Частина правди в цьому є, але в холод, взимку тут майже ніхто не їздить, тільки якісь безхатьки, ну, або вже взагалі професіонали-професіонали. Звичайних людей я не бачив, коли тут було холодно, ну і їм просто-напросто немає де їздити, тому що тротуарні доріжки не розчищаються, їздити тільки по дорозі або по спеціальних велодоріжках, я, до речі, не знаю, чистять їх тут чи ні, не звертав уваги. По дорозі зимою поїздити, ну, така собі ідея. А зараз, коли вже потепліло, це досить нормально. Єдиний мінус, який я помітив, це те, що в них по звичайних тротуарних доріжках є такі плити, там, де стик цих плит досить Різний за висотою, виходить такий удар в колесо. Вже не раз мене було за декілька днів, що я їду на нормальній швидкості, і тут просто перед собою помічаю, що торчить просто отак плита. І я двома гальмами гальмую, аби встигнути і не перелетіти через руль. Але в цілому їздити можна. До речі, сьогодні бачив дуже класну велодоріжку, вона дуже велика. Не знаю, скільки кілометрів, але класно. Загальна сума витрат триста п'ятдесят три долара вісімдесят один цент. Це вже разом з податками усе. І з того, що б я хотів би ще придбати, це шолом, тому що кажуть, що без шолому, якщо поліція буде бачити, що я їжджу в Uber, може оштрафувати. Но це інформація з Торонто. Не знаю, чи в Вінніпезі це також так буде працювати. Просто дивлюся, що ніхто з велосипедистів не використовує шолом. Дуже рідко це, ну, видно, що професіонали, вони так використовують. Дуже багато людей без шолома. І так, для того, щоб розпочати вам працювати, вам потрібно паспорт, work permit е, і зробити своє селфі. Все. В doordash, або підтвердити, що у вас є сумка для піци, ви фотографуєте сумку, вже висуваєте з цієї сумки телескоп, показуєте, що туди піца влізе, фотографуєте, відправляєте, вони підтверджують, що ви можете возити піцу. І, в принципі, буде падати замовлення з піцею. На цьому реєстрація закінчується, все дуже легко. Ви кругом виставляєте, що ви працюєте на велосипеді. Якщо ви перейдете і зареєструєтесь за посиланням, яке є в описі, ви дуже сильно мені допоможете. Або використати ось цей бонус-код, який ви зараз бачите на екрані. Це для реєстрації в Uber. Що краще, Uber чи doordash, я не знаю. Спробую, дізнаюся, розповім. Принцип дуже простий, вам приходить замовлення, показує, який ресторан, чи яке там, не знаю, кафе, там Starbucks, McDonald's, все що завгодно може бути. Ви стоїте просто десь в локації цих закладів і чекаєте на замовлення. Коли падає замовлення, вам пише, куди йти, показуєте ім'я клієнта, вам дають замовлення, ви його обережно, головне нічого не розляти, довозите до клієнта, віддаєте, фотографуєте, що ви віддали, або віддаєте клієнту в руки. На цьому все закінчується і берете наступне замовлення. Я знаю, що на авто так можна заробляти набагато більше, на велосипеді я не знаю ще. Спробую, інформації на велосипеді по Вінніпезі я не бачу, не можу знайти. Так собі потрошки-потрошки буду шукати роботу і підробляти в доставці. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Від'їжджу цілий день, знімлю вам класний ролик про цілий день в доставці в центрі Вінніпегу, покажу, що і як. Тоді вже виставлю вам на канал. Це було все на сьогодні. Зустрінемось в наступному відео.